Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, якщо відео сподобається, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І буде дуже добре, якщо ви залишите свій коментар. Це допоможе розвитку каналу. Сьогодні я хотіла би поговорити про гортензію Самарська Лідія або Frambosine Rensam селекції Жана Рено. В моєму саду ця гортензія перший рік, я її придбала у лютому цього року у розпліднику Сад Полтави, і тому це її перше цвітіння в моєму саду. Дуже чудовий сорт, трошки менші в неї розміри суцвіть, ніж у Блуді Марії, але так само, як і Блуді Марія, вона вже починає забарвлюватися у рожевий колір. Це одна із гортензій, яка найшвидше набуває червоного кольору. Спочатку у неї абсолютно білі суцвіття, потім вони рожевіють і на кінець вони стають яскраво червоними, отакими, як на оцих фотографіях, які я взяла в інтернеті. Ось і побачимо, як вони будуть квітнути у моєму саду. Я обов'язково покажу це у наступних відео. Крім цього куща, в мене ще є два куща з саду Полтави, а також ще кущик від Family Hobby. І я виростила такі саджанці в контейнерах пе дев'ять, і вони, в принципі, готові для, для того, щоб відправитися у інші сади. Тому, якщо комусь цікаво отримати такий сорт, звертайтеся до мене у Viber або по телефону, який ви знайдете під цим відео.
Крім того, що я почеренкувала свої гортензії із сада Полтави, я ще придбала на дорощування у яскравій клумбі саджанці Самарської Лідії, і вони вже більш дорослі, ніж мої, і готові також переселитися до нових господарів. Так що, якщо вам потрібні більш дорослі саджанці у контейнері два літра, то ви також це можете зробити. Можете порівняти, який у мене кущ і які кущики вже чекають на нових господарів. Ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня зустріч. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, якщо відео сподобалося. Я буду дуже рада нашій взаємодії. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!